Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Пропоную розглянути завдання, яке зустрічається в 9 класі і, звісно, на НМТ. Це системи рівнянь другого степеня, які розв'язуються дуже просто і легко через графічний спосіб. Конкретно розв'яжемо на прикладі. Перед нами три завдання, і головне питання – це встановити кількість розв'язків. Тобто нам не потрібно знати навіть конкретні задані числа, просто кількість. Для цього ми аналізуємо, звичайно, кожне рівняння або функцію, яка задана. В першому завданні ми бачимо х квадрат, y квадрат дорівнює 3. Це рівняння коло, центр якого знаходиться в початку координат, а радіус дорівнює корінь з 3, тобто це приблизно 1,7. Ми відступаємо 1,7 в різні боки, вліво, вправо, і схематично малюємо коло. Далі, y дорівнює х. Це лінійна функція, це пряма пропорційна залежність, тобто це бісектриса нашого кута. Ось так проходить пряма. І, очевидно, ми маємо дві точки перетину, коло і прямої. Значить, тут кількість розв'язків 2. Якщо аналізувати наступне завдання, у нас воно третє, то тут одне явно задана функція корінь з х, з іншого боку є рівняння. Рівняння прямої, причому ми можемо дуже легко визначити і виразити через функцію. Для цього обов'язково y ми залишаємо або переносимо так, щоб він був окремо зліва або справа, а ікси і числа збираємо в іншій стороні. Тут зручно двієчку забрати вліво, а y перенести вправо. Тобто це наша функція корінь з х, яка представляє собою гілку параболи, що виходить з нуля. Y дорівнює х мінус 2 – це пряма лінія знов-таки, але вона на мінус 2 вниз опущена або вправо перенесена. Тобто це ось так ми можемо взяти лінійку і вже конкретно через ці задані дві точки провести лінію. І ми бачимо, що тут буде точка перетину одна. Це означає один корінь, один розв'язок.
І останнє. В п'ятому завданні є наші рівняння, але не явно задані, тобто не явно задані функції. Тобто треба виразити y з кожного. Щоб тут виразити y, нам достатньо мінус 6 поділити на х, і ми бачимо обернену пропорційність, тобто графік нашої функції гіпербола, але вона буде розташована в другій і в четвертій чверті. Навіть можна схематично її ось так намалювати. Зверніть увагу, ось це наше від попередньої функції. Я навіть приберу, щоб не заважала. Так ось, коли ми розв'язали гіперболу, так само нам треба з другим розібратися. Y переносимо вправо до 2х, і трічка переноситься з мінусом. Тому буде y дорівнює 2х мінус 3. Це пряма лінія. По-перше, вона буде опущена на 3. І, по-друге, її кут нахилу буде більш, ніж в попередніх, там, де y дорівнює х, він буде більш стрімкіше. І отут ми бачимо, що наша пряма і гіпербола ну ніяк не перетинаються, тобто вони розходяться, і тут буде порожня множина. Ось так графічно, за допомогою знань про функцію або про рівняння фігури ми можемо встановлювати кількість розв'язків системи. Якщо вам цікава ця тема, долучайтесь, пишіть в коментарі, будемо далі розбирати конкретні приклади. Успіхів вам і до нової зустрічі!